Друзі, всіх вітаю! Дуже рада, що ви завітали на моє подвір'ячко. Давно я не виходила на зв'язок, то клопотів домашніх дуже багато. І змін в нашому житті також вистачає, деколи здається, що проживаєш день як за два. Що казати, війна по всіх нас проїхалася танком. І все здавалося, що недоречні мої відео будуть зараз. Але ваші коментарі, ваша зацікавленість, ваша підтримка так приємно здивувала. Всім вам дякую і за теплі слова, які ви мені писали, і за ваше терпіння, що так довго очікуєте мої відео. Отож, я знову з вами і зараз запрошую вас на невеличку прогулянку, а згодом покажу і розповім вам про місце, яке намагалася уникати в своїх оглядах, та як воно сире, ще в розробці. Але як один підписник якось зауважив, що всі ми показуємо вже ідеальні сади, а він хотів би бачити процес, як створюється сад, з чого починається. Я спробую сьогодні це зробити, але хочу попередити, що в мене є картинка, як було до, так би мовити, а картинка після ще не зовсім завершена. Отак буду з вами поступово. Я вже це місце, напевно, років 3 розробляю. <laughs> Все потихеньку. І багато вже зробила, але ще там роботи є. Але все одно я вам покажу і розкажу, чим я займаюся у вільний від роботи час. От зараз, до речі, ви почуєте одну з мешканців тої місцини.
Люблю, як вона співає. Взагалі в мене живе у водоймі декілька жабенят, але чомусь співає завжди тільки одна, віддувається за всіх. Цей рік і для саду був не дуже простим. Весною в нас була посуха, літом тріпси доїдали троянди. Потім вже почалися дощі, які вже тривають вічність. Слимаків розвелося море. Але, незважаючи ні на що, СадОК мене тішить, заспокоює, надає сили. Кожному з нас зараз треба шукати розраду і краплинку радості, котра буде тримати нас на плаву, в строю. Для мене це квіти і сад. А зараз ми вже з вами підійшли до оцього місця, за яке я вам казала. Тут раніше, там, де росте тамарікс, там раніше була жомова яма. Вона була доволі великого розміру, згодом ми її засипали будівельним сміттям, і тому посадити тут нема змоги щось серйозне. І ще давно, років 3 назад, я тут планувала зробити сухий струмок. Але після того, як я зробила свою першу водойму і вже маючи невеличкий досвід, то наважилася зробити струмок з невеличким водоспадом і таким чином ніби з'єднати цих дві частини саду. Але так, як я вам казала, роботи йшли в мене довго, років 3, то я так намітила кордони, щоб трава не росла і щоб не треба було весь час полоти, то застелила старим килимом. А зараз хочу показати вам архівне відео, як тут було все 3 роки назад.
От така тоненька паличка – це якраз той тамарікс, де камінець, там була жомова яма, а ці ясені росли тут 10 років назад. І так поступово, рік за роком, розробляли кожен метр потихеньку. На нашій ділянці є невеликий перепад висоти, і в цій частині саду я вирішила це підкреслити підпірною стінкою з однієї сторони, яка переросте колись в альпійську гірку, а з другої сторони це підпірна стінка, яка буде слугувати нам мангальною зоною. Але що цікаво, що цього перепаду виявилося замало для струмка, щоб вода гарно стікала, і мені прийшлося підсипати землю, але вдалося зробити навіть три сходинки, майбутніх три пороги, щоб вода гарно звучала. Це, до речі, місце для майбутнього шлангу, щоб його було непомітно. Під низ я застелила агроволокно, а зверху використала плівку ПВХ. Плівку бажано стелити в теплий сонячний день, щоб вона стала більш еластичною, а воду вже заливати через декілька годин, щоб плівка встигла влягтися. Я брала плівку товщиною 0,5 мм. Чому не міліметр? Тому що в мене це струмок, він і так йде під нахилом, тут нема великого тиску води. І так само водойма в мене тут невеличка, глибина всього-навсього 40 см. Плівка такої маленької товщини підійде для водойм, в яких глибина до 75 см. Якщо ви будете робити водойму глибше, бажано брати плівку товщиною 1 мм. Саме в зоні струмка поверх плівки я вирішила знову застелити агроволокно. Для чого це я зробила? По-перше, дві причини. Це, по-перше, в мене струмок буде обкладатися піщаником, а в нього гострі края. І щоб плівка ніде не надірвалася, то краще підстрахуватися. А друга причина – це от саме через це. Мені сподобалося, що на моїй старій водоймі, там, де берега в мене застелені агроволокном, виріс де-не-де мох.
І виглядає це дуже натурально, і на агроволокні йому буде як щепитися. У водойму, як тільки набрала води, зразу помістила туди рослини, у тому числі роголисник, тобто кушир. Кушир – це рослина-оксигенатор. Ця рослина хоч і непомітна, але дуже важлива для життя водойм. Я вважаю, що з усіх можливих в штучних водоймах рослин вона, напевно, найважливіша. Ці рослини не мають коріння, вони своїми гілячками в самому низу тримаються за мул. Для чого він потрібен? Кушир очищає воду, насичує її киснем. Але може сильно розростатися. Стебла його можуть досягати довжини від 1 до 3 метрів. Можна подумати, що ця рослинка не виконує ніяких декоративних функцій, але мені подобається бачити в товщі води ці гілячки, які нагадують водорості. А тут я хочу звернути вашу увагу, придивіться, як піниться вода. Через декілька днів після того, як заливається нова вода, вона ще не жива, в ній ще нема стільки бактерій, які переробляють всі органічні рештки, які потрапляють в воду. І вода може через деякий час трохи мутніти, але потім це пройде. От моя стара водойма, в ній вода вже 3 роки і така прозора. Згодом на відео ви побачите, як пройде час, вода вже стане і тут в струмку також прозора. Але на це потрібно час, саме тому бажано всі отакі водні об'єкти, на мій погляд, робити саме в кінці літа або восени, щоб воді встигли розмножитися потрібні бактерії, щоб вона стала живою. А щоб пришвидшити процес, то в водойму струмка я додала воду зі своєї старої водойми. Ще хочу звернути такий нюанс, яка різниця між струмком і звичайною водоймою, те, що коли включається насос, то вода дуже забирається з водойми. Рівень води в водоймі зразу різко падає. Тут ви можете побачити це на відео. І чим довший струмок, тим більше води забирається. Мій струмок має 6 метрів довжини, тому рівень падає досить помітно. Ще пару слів хочу сказати про вибір насоса. У мене насос з потужністю 70 Вт, розрахований для підйому води майже на 6 метрів. Але чим вищий буде водоспад, тим більша має бути потужність насоса. Так як в мене водоспад зовсім низенький і невеликий перепад висоти, то цих 6 метрів мені достатньо. Також дуже зручно, якщо штуцер буде на декілька розмірів шлангу. Ще добре, якщо довжина кабелю буде не маленька. В мене довжина кабелю 5 метрів, і якраз вийшло, що насос зі старої водойми і насос з нової водойми я підключаю до однієї переноски. Саме під цією ялинкою вони розташовані, там їх зовсім непомітно. Звичайно, насоси я на зиму забираю з обох водойм, а шланги так і лишаються на своїх місцях. Друзі, думаю, на сьогодні досить інформації. Буде друга частина, в якій я вам розповім багато моментів щодо створення струмка, як задекорувати плівку, як самому розрахувати розміри плівки і агроволокна. Також покажу, як ми з чоловіком створювали місток, і обов'язково розповім про рослини, які тут ростуть. Так що вас чекає багато корисного і цікавого. До зустрічі, мирного неба нам всім!